Привіт, друзі! Сьогодні зробимо таке невеличке відео. Проблема маздоводів, вони знають, я знаю, як її рішити, це загублена заглушка рейлінга. Вона губиться там, на мойку заїхав десь там під вечір, не звернув уваги, і все, воно десь відлітає. Рішення проблеми: можна замовити у мене таку заглушечку. От. Коштує недорого. Тобто от витягнули, защолкнули і все. Тобто максимум роботи. Е, Посилання буде в описі на телеграм-канал, на телеграм-чат. Переходьте, замовляйте. два-три дні під замовлення і заглушка.